Так, перервав телефонний дзвінок. Значить, знову ж таки Bora, третій рік, 5600, 2,0 бензин. Дивимося, автомат чи механіка. Знову ж таки, на автоматі вона. На жаль, зачинена. Ну, знову ж таки, не наш варіант. Так, побачив я сценіка. Ось такого, як ми шукаємо, за 7 тисяч. Але не тут то було 8. 8300. 2,0 бензин. Ну і наш варіант, але ви будете бачити, що 8300. На роботі він також зачинений. Зараз я гляну, автомат це чи робот. Ну, таке як автомат. Автоматична коробка, до речі, в інтернеті почитайте, або хто володіє. Підскажіть, як тут коробка себе поводить, тому що зачасто я чув, що в цих сценіках краще не брати на автоматичні коробки передач, чи то там робот, чи то варіатор, якщо в них ходять тут варіатори, чи то повноцінний автомат. Ну, кажуть, що не ризикувати, але я думаю, що це народні слухи. Скажіть, хто їздить на автоматах, а думаю, такі людей вистачає. Напишіть, як себе поводить цей сценік. Не наш варіант, 8 він 300, нам треба бюджет 7 тисяч.